Вітаю вас, шановні одинадцятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимося розв'язувати задачі на тіла обертання. Циліндр. Сьогодні ми з вами розглянемо три задачі, які позначені високим рівнем складності. Повторимо швиденько формули для обчислення площі бічної і повної поверхні циліндра. Площа бічної поверхні дорівнює два пі ар, радіус основи, помножене на h, на висоту циліндра. Площа повної поверхні дорівнює S бічна плюс дві площі основи. Ну і якщо підставити формули для обчислення бічної поверхні і формулу площу кола, круга, площа круга, то ми маємо ось таку третю формулу для площі повної поверхні. Все інше будемо пригадувати в процесі розв'язування задачі. Як завжди, я вас закликаю спочатку працювати самостійно, для того, щоб ви зрозуміли, що для вас посильно, що треба повторити, які формули, правила, теми і так далі. Тож зупиняйте відео, почитайте, подумайте. Перше, що зробіть, це рисунок, і знайдіть на рисунку ті елементи, які прописані в задачі. Шукайте плоскі фігури, в основному це прямокутний трикутник, з якого ви будете знаходити елементи, які потрібно в задачі. Зупиняйте відео. І так, прочитаємо разом зі мною. У нижній основі циліндра проведено хорду, яку видно з центра цієї основи під кутом альфа. У нижній основі циліндра проведено хорду А Б, і її видно під кутом альфа. Ось тут ми себе уявляємо, що ми дивимося на хорду. Кут альфа. Відрізок, який сполучає центр верхньої основи з одним з кінців проведеної хорди, утворює з площиною кут бета. Маємо розуміти, що це кут між прямою і площиною, кут між похилою та її проекцією на площину. Ось тут кут бета. Знайдіть площу бічної поверхні циліндра, якщо відстань від центра нижньої основи до проведеної хорди дорівнює А. Відстань – це довжина перпендикуляра. Далі ми знаходимо два прямокутні трикутники, з якими будемо працювати. Прямокутний трикутник А С О, в ньому відомий катет, який прилеглий до кута альфа навпіл, тому що трикутник А Б О рівнобедрений, а значить О С у ньому і висота, і бісектриса.
Для задач високого рівня, якщо ви здаєте їх на серйозну перевірку, вам спочатку треба написати текстом аналіз умови і обґрунтувати положення тих чи інших кутів, тих чи інших елементів. Після того, як обґрунтували, я тут не пишу, але якщо це перевірка, то пам'ятайте, аналіз умови і обґрунтування положення кожного елемента потрібно бути. Так, кут А О Б дорівнює альфа, кут О один А О дорівнює бета, О С дорівнює А. Знайти площу бічної поверхні. Пригадаємо формулу для площі бічної поверхні два пі ер аш, радіус основи, висота циліндра. Значить, нам треба знайти радіус основи і висоту циліндра. Я вже сказала, що трикутник А О Б рівнобедрений, О С висота і бісектриса, і вона поділяє кут альфа навпіл. Тоді з прямокутного трикутника А О С знаходимо радіус гіпотенузу О А як прилеглий катет О С поділити прилеглий на косинус альфа навпіл. З прямокутного трикутника О один А О будемо знаходити висоту, що дорівнює О один. О А помножити на тангенс бета. Пам'ятаєте? Протилежний катет поділити на прилеглий – це тангенс кута. Нам потрібен протилежний катет. Він дорівнює прилеглий помножити на тангенс бета. Далі підставляємо замість О А вираз і R і H підставляємо формулу S бічної поверхні. Все, задача розв'язана, залишається написати відповідь. Будьте уважні, не забувайте про обґрунтування положення тих чи інших елементів в тому випадку, якщо вам потрібно буде здати задачу на серйозну перевірку. Наступна задача, як завжди, я спочатку закликаю вас зупиняти відео і працювати самостійно. Читаємо разом зі мною. Паралельно осі циліндра, радіус основи якого дорівнює десять сантиметрів, а висота дванадцять, проведено переріз, що є квадратом. Рисунок такий же, як і в попередній задачі, ну подібний. Знайдіть відстань від осі циліндра до площини перерізу. І так, Радіус О А десять сантиметрів, висота О О один дванадцять сантиметрів, переріз є квадратом, відстань від осі циліндра до площини перерізу буде дорівнювати О С. Ну, ми це проговорювали в попередній задачі. І знову я вам говорю про те, що якщо ви здаєте задачу на серйозну перевірку, те, що ми проговорюємо, я проговорюю словами, ви маєте написати у вигляді тексту аналіз до умови. Написали дано. Після того, як провели аналіз умови, да, тепер все зрозуміло. А Б дорівнює А А один. Чому? Ну, тому що переріз є квадратом. І дорівнює висоті циліндра дванадцять сантиметрів. А С половина А Б, тобто шість сантиметрів. В прямокутнику А С О, він прямокутний, в ньому тепер відомо гіпотенуза О А і А С катет, значить, за теоремою Піфагора легко знаходимо О С. Задача розв'язана, вона, ну, я вважаю, легкою. Я так розумію, що тут основні вимоги до оформлення, до аналізу, до рисунку, до всього такого. І остання задача на сьогоднішньому уроку, уроці. Будь ласка, іще трохи попрацюйте, поставте відео на паузу, подумайте, поміркуйте, намалюйте і так далі. Читаю. Паралельно осі циліндра проведено переріз, що відтинає від кола основи дугу, градусна міра якої дорівнює альфа від нуля до ста вісімдесяти градусів. Рисунок той самий. Паралельно осі циліндра проведено переріз. Треба пояснити, що це за дуга і як її е, прив'язати до елементів наших тут простеньких фігур. Пригадали, що градусна міра дуги, утворена хордою А Б, дорівнює градусній мірі центрального кута, що спирається на цю хорду. А значить, оцей альфа, кут, він дорівнює централь... це градусна міра дуги і це градусна міра центрального кута А О Б. Ось уже вам обґрунтування. Далі. Відрізок, який сполучає центр верхньої основи циліндра з точкою кола нижньої основи. Це можна взяти як точку Б, точку А і якусь іншу. Ну, нам зручно прив'язуватися до хорди. Тож візьмемо відрізок О один А. Кут бета – це у нас кут між похилою О один А і проєкцією цієї похилої на площину А О, тобто кут бета. Кут альфа ми проговорили А О Б, і можна написати умову. Тепер уже ми показуємо на умові чітко кути, які ми виявили з аналізу умови. Знайти площу перерізу. Площа перерізу – це площа прямокутника, дорівнює добутку сусідніх сторін А А один і А Б. А А один дорівнює висоті, і ми його знайдемо з прямокутного трикутника О один О А як протилежний катет через прилеглий R помножити на тангенс кута бета. А С ми знайдемо з прямокутного трикутника А, О А С як відома гіпотенуза і А С протилежний катет R синус альфа навпіл. А Б дорівнює подвоєному А С, тобто два R синус альфа навпіл. Залишається підставити формулу площа перерізу А А один помножити на А Б. А А один помножити на А Б. два ар квадрат синус альфа навпіл тангенс бета і написати відповідь. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички, а я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!